Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Погляньте, які гарні гарбузки в цьому році вродили у моєї мами в селі. Клас. Тепер будемо сушити з неї зернятка. От таку ми вибрали гарбузку. Подивіться, яка здорова, яка гарненька в нас вийшла гарбузка. Щоб нам взяти насіннячко, її потрібно спочатку розрізати. І беремо пополам, розрізаємо. Дивіться, скільки тут зерняток. Тепер будемо вибирати наше насіннячко. Беремо рукою і в окрему миску викидаємо насіння. От ми вже всі зернятка з нашої гарбузи вибрали. Тепер нам залишається ці зернятка промити від такого, от бачите, жовтеньке тут від самої гарбузки. Наливаємо сюди водичку і отак гарно промиваємо. От погляньте, наші зернятка я промила, вже немає цих жовтенького такого від гарбузок. Тепер нам треба їх просушити. Застеляємо, який у вас там є рушничок, і викидаємо наші зернята. Гарненько так їх розпрямляємо і хай просохнуть. Наші зернятка просохли. Викидаємо їх тепер знову у миску. Тепер нам залишилося сюди додати столову ложку олії приблизно. За смаком солимо і перемішуємо. Все. Тепер заздалегідь я застелила деко пергаментною бумагою і сюди висипаємо наші вже зернятка. Гарненько так їх розправимо. І можемо відправляти в розігріту духовку приблизно сто вісімдесят градусів, і вони будуть смажитися приблизно двадцять-тридцять хвилин, в залежності, яка у вас духовка. Але не забуваємо їх помішувати. Тепер прийшла пора, нам їх потрібно помішати. Помішуємо час від часу, так, щоб вони з усіх сторін нам просохли, підсмажилися. От наші зернятка й готові. Погляньте, яка красота.
Підсушилися, підсмажили. М. Дуже смачно. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!